Вітаю, господиньки! Сьогодні будемо готувати з вами цибуляники. Беремо 3 цибульки, 3 штучки, 3 яєчка, 2 ложечки борошна, пів чайної ложечки соди і сіль по смаку. В кого яка сіль, я беру пів чайної ложечки. Цибульку ми з вами поріжемо кубиками. Сюди збила яєчка, 3 штучки виливаємо. Висипаємо зразу ж сюди і борошно, і соду, і сольку. І це все перемішуємо. Ця маса в нас трошки постояла, щоб наче трошечки вона заплакала. І зараз ми з неї будемо жарити такі невеличкі оладочки. А тим часом ми беремо 3 цибулинки, ріжемо такою соломочкою, потім ми будемо їх піджарювати на сковорідочці. Жаримо наші оладочки. Поки жаряться наші цибулянички, ми підготовлюємо нашу цибульку. Ох, і скажена аж очі вилазить. Більшу частинку цибульки пожареної ми відкладаємо в мисочку. Меншу частинку ми будемо робити заливочку. Сюди ми кидаємо столову ложку борошна, трошечки його отако на сковорідочці піджаримо. Сюди кидаємо столову ложку томатної пасти, перемішуємо, перемішуємо так, щоб все подружилося. І вливаємо сюди водички. Ну, десь стаканчик, а то й більше. Підливочка наша кипить, підводимо по смаку. Смачненька підливка, щоб була. Виставляємо небагато підливочки, вкладаємо наші цибулянички. Їх вийшло в нас 12 штучок. От, і кожен шар ми пересипаємо цибулькою. Тако красиво. І заливаємо знову зверху підливкою. Заливаємо і ще положимо шар. Положили ми другий ряд, заливаємо зверху підливочкою і ставимо тушкувати на вогник. Коли закипить, це все ставимо на розсіювач, щоб воно не пригорало. Коли я пригостила цим добреником свою куму, вона подумала, що це рибні котлетки. Підливка із нашими цибуляниками закипіла. Десь буде воно тушитися приблизно 20 хвилин при закритій кришечці. Дякую, що ви нас дивитеся. Підписуйтеся, нам це дуже приємно.